В Тимофійчика з'явився новенький стільчик. Хоча ми трошки прихворіли, але все ж таки дитині вирішили його сьогодні зібрати. Приїхало декілька коробок, в одній сама основа, сам основний стільчик, а в іншій додатки. Ми брали додатки, які актуальні саме на наш вік, і цей стільчик крутий тим, що він підходить від самого народження і до старості. І якщо ви справді купуєте його з нуля, то можна для початку докупити спеціальну лежанку для самих маленьких малюків. Ми вже брали формат прикорму з стільчиком, ременями та столиком. Дитина була повністю залучена до процесу. Мило було глянути, як чоловік з сином збирають цей стільчик разом. Хочеться одразу зазначити, яка крута якість. Це натуральне дерево, він досить важкий. На сайті були різні кольори, але ми обрали саме ось такий натуральний формат, і, як на мене, виглядає найкраще. Цей стільчик витримує до ста тридцяти шести кілограмів, а головне, адаптується під зріст кожного. Також має унікальну конструкцію від перекидання, і він такий акуратний, мініатюрний, дуже стильно виглядає, і вже бачу, що буде супер легко митись. Просто ганчіркою протерла і готово. Ми його брали зі знижкою, посилання на сайт залишаю в описі. На сайті та у фірмових магазинах МА діють знижки до першого грудня до мінус п'ятдесят відсотків на честь тої самої Чорної п'ятниці. Тому це чудова можливість купити потрібне та добряче зекономити. А малюк стільчик зацінив, по ньому видно, що йому справді сподобалось. Вам нагадую не забувати підписуватись, будемо вдячні за лайк.